Друзі, всім привітики! Мене звати Тетяна, ви на моєму каналі. І сьогодні ми з вами з'їздимо на барахолку у місто Женева у Швейцарії. Я зараз знаходжуся у Франції Ферне-Вольтер, а ось там позаду мене вже бачите, це кордон між Францією та Швейцарією, і там місто Женева. І сьогодні субота, і по суботах у центрі Женеви проходить вулична барахолка. Тож з'їздимо зараз сюди, подивимося, що там є цікавого. Трошки для вас познімаю, якщо щось придбаю, то, звичайно, у кінці відео я все це приміряю. Тож поїхали!
Я приїхала до Женеви, це авто та залізничний вокзал, який називається Корнавін. Далі можна було би пройтись пішки, а можна проїхатись на автобусі. І я обрала другий варіант. Я їхала сюди на автобусі швейцарської компанії, а в них квиток дійсний одну годину на будь-який транспорт цієї компанії, тож на цьому автобусі я вже купувати квиток не буду. Це я проїжджаю базиліку Нотр-Дам де Женева, це головна католицька церква Женеви, і дуже вона гарна. Хотіла вам трошки місто показати, я обожнюю Женеву, мені тут дуже подобається. Це я вже приїхала на барахолку, і сьогодні досить багато і продавців, і покупців. Я завжди на барахолках люблю розглядати картини, я їх просто обожнюю, але для довідки у Швейцарії ціни на, на картини ну, дуже високі. Хоча, мабуть, вони в них на все дуже високі. Я порівнювала ціни у Франції, яка є країною з досить, е, точніше, країною досить недешевою, і Швейцарією. Так от у Швейцарії ціни десь у півтори-два рази більше, але дешевша техніка. Завжди звертаю увагу на ось такі маленькі флакони парфумів. Я їх просто обожнюю, але ці мені були незнайомі, а відкривати і нюхати їх не можна. Я собі декілька придбала на барахольці у Франції, там такі коштують по два євро. Так, а тут у нас гаманці, це також завжди потрібно подивитись. Гаманці від Guess та Michael Kors. До речі, у Європі ці два бренди дуже полюбляють і вони тут дуже розповсюджені. Якщо ви не знали, то я фанат сумок і завжди усюди придивляюся, передивляюся сумки. Давайте ціни подивимося, що за бренди, я не знаю, але ось ця сумка коштує двадцять п'ять франків, а, а ось ця така яскрава, вона коштує тридцять франків. тридцять франків – це у нас півтори тисячі гривень. Ну так, досить недешево. Хоча, який там бренд я не знайшла, можливо, вона просто no name. А ось тут, дивіться, такі взагалі трендові сумки а, з бахромою та у відтінку бургунді.
Передивлялася на цьому рейлі речі. Що ви думаєте, я побачила? А зверху, от бачите, там шкіряна куртка, зараз я її покажу, там важко було знімати, бо <laughs> усі дивляться, ось тут напис Balenciaga вісімсот фун-, е, фунтів, франків. Уявляєте собі, я в шоці. Ось такі речі тут можна побачити. А, до речі, хотіла вам розповісти, багато чула, що у Європі не можна продавати підробки, і за це штрафи такі величезні, але усюди у секондах вони продаються. І багато хто ходить у гакі, <laughs> ну тобто в підробках Гуччі, неймовірна кількість Луї Вітонів, Бьорбері та іншого. Ох, взагалі, ну як це? <laughs> Так, і це я знов пішла подивитися е, сумочки, і знаєте, я просто очам не повірила, коли це побачила.
А так, друзі, ну ось так виглядає ця маленька сумочка від Versace. Це оригінальна річ, вона дуже гарнюня, ви подивіться тільки на ці деталі. Зараз покажу вам, як вона виглядає всередині. Ось так вона виглядає всередині. Тут надпис Versace та Made in Italy. І далі у нас ще один відділ. Ось так він виглядає. І позаду є ще одне відділення. А сумочка у прекрасному стані. Тут є маленькі недоліки, але реально такі маленькі. Тут просто фарбу е, треба підфарбувати і все. І вона просто в гарнющому стані, як для вінтажної речі. А це так вінтажна реч. Я коли підійшла, запитала, скільки вона коштує. Мені продавець сказав п'ятнадцять франків. Я така, та ні, мабуть, щось я не те дочула. Я пішла, її сфотографувала, знайшла в інтернеті, і такі сумочки на ресейл-платформах коштують від ста двадцяти євро. Я ще раз підійшла до продавця і кажу, вона коштує п'ятнадцять франків? Він каже, так, так, п'ятнадцять франків. Я кажу, а можу я придбати її за євро, бо в мене немає франків. Він сказав, так, але буде коштувати двадцять євро. Тож, уявляєте, оцю гарнюню я придбала за двадцять євро. Клас, я дуже задоволена.
Versace – це не просто бренд, це синонім розкоші, драми і гламуру. Усе почалося у тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році, коли Джанні Версаче перевернув моду своїми сміливими принтами і сексуальними силуетами. Його одяг миттєво став улюбленим серед зірок, таких як Мадонна і принцеса Діана.
Після трагічного вбивства Джанні у тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомому році бренд очолила його сестра Донателла і зробила його ще культовішим. Золоті ланцюги, грецькі візерунки, медуза Горгона, ти точно бачив це хоч раз. Versace – це коли мода кричить «Подивись на мене!». І знов картини, і ось цей велетенський просто годинник. Дуже мені сподобалось, але я навіть боюся уявити, скільки це коштує. А на цьому ринку багато можна знайти вінтажних речей, але треба в них розумітися і мати гроші, бо продавці тут дуже кмітливі і знають ціну вінтажу. Я тут шукала якісь, е, вінтажні прикраси, але цього разу я не знайшла, але колись тут їх бачила, і вони просто коштують космічних грошей. <laughs> Ну, взагалі, Швейцарія тут усе досить дорого. А ще я помітила, що на ринку стоїть багато таких коробок, а, й-, в-, речі в яких коштують там один, два, п'ять франків. І люди залюбки таке купують, а, тому на подібних ринках треба брати дрібні гроші. Ось тут, бачите, китайські якісь речі продаються по п'ять євро, ось ці кепки. І барахолка дуже велика, чого тут тільки немає, від ретро речей до просто китайського, вибачте, барахла. Але також це купують, інакше б вони не стояли тут. А, а китайські вироби тут просто завжди продаються. А тут продаються різноманітні мультяшні та яскраві шкарпетки. Ось про це я й кажу, що на барахольці, а, є китайські вироби. І будь-які з цих, е, шкарпеток коштують три франки, тобто пара коштує сто п'ятдесят гривень. А ось цей товар, який продається, мені здається, будь-де у Європі. Усілякі браслети з типу натурального каміння. Е, я раніше зай-, займалася продажем натуральних каменів і знаю, що китайці багато підробок, а, роблять, на жаль, на каміння. Вони навіть типу агати вміють робити зі скла, уявляєте? А ось тут камінці продаються, тут, а, можна придбати, там, бачите, і фурнітура є, і каміння. Придбав собі все, що захотів, і зробив, не знаю, <laughs> натуральне, не натуральне, але, е, буде вам хендмейд. Бачите, там навіть продається якийсь хендмейд. Е, ці продавці самі роблять якісь прикраси і продають їх. А тут прям, прям ностальжи. Друзі, зізнавайтеся, хто такі вазочки робив з платівок. А, я точно робила, і раніше вони такими стильними мені здавалися.
Тут багато дуже красивої, красивого посуду, а тут в нас знов Китай. Бачите, сонячні окуляри по десять франків, а, тобто це по п'ятсот гривень. Але не факт, що вони взагалі захищають ваші очі. А це мені здалося, що ця сумочка схожа дуже на бренд Родо. Це, здається, італійський бренд, подивилася, але це не вона. Тут, бачите, навіть е, ці килими продають. Я в шоці, чого тут тільки немає. А це я знайшла спідничку, і мені стало цікаво, що ж це за бренд. І дивіться, тут написано Sandro, це французький дорогий якісний бренд, але написано, що Made in Ukraine, але Sandro не відшивають в Україні. Питаннячко, що це було? Ще у цій кучі я знайшла футболку від преміум бренду Dsquared два, але вона була уся в дірочках і їй місце було просто вже на смітнику. А потім я знайшла чоловічий светр від французького преміум бренду Zadig енд Voltaire. Гарна кучка.
А так, друзі, і ось так виглядає цей светр. Звичайно ж, він на мене завеликий, бо а, це чоловічий, тут довгі такі рукави. А, тут є один маленький нюанс, ось бачите, ось така асиметрія тут іде, і отут просто треба а, прихопити. Тут розійшлося на шві. Це я за п'ять секунд зроблю, тут нічого страшного немає, але коли я побачила цей светр, точніше, спочатку я побачила Zadig енд Voltaire, я така, о, клас, це супер знахідка у, у кучі там, де все по одному євро. Я така, супер, та що його? А там, знаєте, така просто тряпка. Ну, от тряпка. Я така, а, ну тоді зрозуміло, чого його не придбали. Потім почала роздивлятися, ніяких там дірочок, нічого такого немає. І я така думаю, ну, я його випру, потім я його відпарювачем пройдусь по ньому, ну і все буде добре. <clears throat> Так я і зробила, я його придбала, але а так як це у нас Швейцарія, а не Франція, то я його придбала не за один євро, а за два євро. А франки євро вони коштують майже однаково, але на барахольці беруть трошки більше. Тому з мене взяли два євро за ось цю кофтинку. Ну, взагалі нормальна така ціна, мені, мені норм. І я вважаю, що це класна знахідка за два євро купити е, класний светр, який досить дорого коштує у магазині. І він, ну, майже в ідеальному стані. Після того, як я, як я над ним почаклувала, він просто засяяв. Мені здається, дуже гарний.
Zadig енд Voltaire – це свобода, рок-н-рол і французький шик. Заснований у дев'яносто сьомому році Тьєррі Жильє. Назва бренду Zadig енд Voltaire походить від філософської повісті Вольтера, яка називається «Задіг або доля». Він створює одяг для тих, хто цінує якість, бунтарський дух і недбалу елегантність. Кашемірові светри, шкіряні куртки, грубі черевики – усе це про Zadig енд Voltaire. Це стиль міста, нічного життя і внутрішньої свободи. Бренд вже став культовим у Франції і далеко за її межами. Ще я знайшла брюки від Weekend Max Mara, але вони були в дуже поганому стані, тож брати я їх не стала, але хотіла показати вам, які бренди можна взагалі тут знайти. Побачила я якийсь ажіотаж біля цієї купи одягу і також пішла там поритися. Там було багато брендового одягу. Ось, наприклад, цей піджак від Moschino. Уявляєте собі? Я не стала його брати, просто хотіла вам показати, що взагалі у цій купці було. Це в нас пуховик від бренду Weekend Max Mara. Це піджак, піджак від також дорогого бренду Boss, ну, тобто Hugo Boss, а лінійка Boss. Я тут нічого не купила, просто покопалася. Там я бачила, люди купували, але там дуже, дуже дорого було. На цій барахольці є декілька продавців, які продають люксові сумки та взуття, але коштують вони ну дуже дорого і не факт, що це оригінал. Там і Gucci, і Dior, і Louis Vuitton, е, але вони не дуже добре до зйомки відносяться, тому я вам так тихесенько познімала, щоб показати, що таке тут можна придбати, але якщо, звичайно, ви можете відрізнити е, люкс від фейку. Так, друзі, я нагулялася, дуже втомилася, придбала собі кавуську і вже їду додому. Сподіваюсь, це відео вам сподобалось. Так, воно вийшло не дуже великим, але, сподіваюся, змістовним. Показала все, що змогла познімати, все, що було цікавого. Так, там на барахольці не так багато люксових брендів, але, ну, що маємо, те маємо. Буду ще шукати, тож до нових зустрічей!
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago. But all will be okay, I move on each and every day. The past is where it stays.